Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. З вами у студії Мар'яна Атаманчук. У Манявському Хрестовоздвиженському монастирі готуються до проведення міжнародної прощі та приїзду святійшого патріарха Філарета. Передбачається, що патріарх завітає на Прикарпаття п'ятого липня, розповів митрополит Івано-Франківський і Галицький Іосаф. Відомо, що шостого липня у форматі візиту патріарх в Івано-Франківську освятить новозбудовану церкву, споруджену на честь Константина і Олени, а сьомого липня прибуде до скита, в якому патріарх звершить божественну літургію і поспілкується з людьми. Незважаючи на складну суспільно-політичну ситуацію в державі, для участі у прощі на Івано-Франківщину приїдуть чимало паломників з південно-східних областей – Кіровоградської, Дніпропетровської та Донецької. Люди матимуть змогу вклонитися мощам Меркурія Чернігівського, які напередодні прощі привезуть до монастиря. У селі Луквиця Богородчанського району завершився молодіжний навчально-вишкільний табір «Карпатський легіон». В екстремальних умовах гартували свій дух і тіло, а також відпочивали понад тридцять дітей з різних регіонів України. Показові виступи і навчання для юних легіонерів влаштували прикарпатські силовики.
Уже вдруге у селі Луквиця Богородчанського району проводився молодіжний навчально-вишкільний табір «Карпатський легіон». Започаткований він осередком Міжнародної федерації бойового гопака в Івано-Франківській області. Життя у таборі наближене до екстремальних умов. Діти позбавлені елементарних вигод цивілізації – телебачення, інтернету, телефонних дзвінків додому, ліжок, матрасів, ковдр тощо. Ночують усі в туристичних наметах. Понад тридцять дітей з різних регіонів України і десять старшин ходили у різноманітні мандрівки, гуртуючись у колективі, обороняли і захоплювали табір. Відповідно до розробленої кваліфікаційної системи складали іспит на здобуття зеленого берета легіонера.
Отримати зелений берет Карпатського легіону доволі почесно і надзвичайно важко. Тут дуже багато номінацій, і фізична вправність, і стрілкова справа, і військова тактика. І також ми започаткували такий конкурс «Кращий оповідач», де діти себе показують як мовники, як перемовники, вони мають вільно висловлювати свою думку, мають дуже гарно вчити історію країни і по темі розказувати щодо тої чи іншої події в державі.
Після насиченого дня на свіжому повітрі у дітей чудовий апетит. Кухня у таборі на високому рівні, страви готуються на багатті.
Перших чотири дня ще трошки апетит в них слабонький, бо ще сидять на домашніх харчах. А потім нічого, звикають і вистачає. Харчування у нас три рази в день. Рано обід, рано обід і вечір. На, на ранку у нас каша солодка переважно, на, на, на обід у нас перші страви, там борщ, овочевий суп, а на вечір теж каша, але вже каша з тушонкою, там гречка, таке всяке буває.
Дітей вчать розкладати намети, збирати трави, розводити вогонь, знаходити питну воду, тобто виживати в екстремальних умовах. Заняття розписані за графіком. Одні чергують на кухні, інші заступають на варту, ідуть на інженерні роботи чи на лекції з історії. Представники патріотичних організацій викладають ази військової тактики, рукопашного бою, демонструють на муляжах різні типи гранат, мін, розбирання і збирання автомата, пістолета. Попри спартанські умови, перебуванням у таборі діти надзвичайно задоволені.
Це добре, ми тут стріляємо, з, лу- з лука кидаємо спис, бігаємо, естафети робимо, з пістолета стріляємо, дартс кидаємо, ножі метальні, скачемо.
Е, нас хлопці деколи буває, що обіжають, деколи перекривляють наше гасло, нам дозволили їх вдарити, якщо вони нас перекривлять.
Мені тут дуже, дуже добре бити. Хлопців бий скільки завгодно. Граємо на гітарі біля вогнища, співаємо пісні всякі українські, упівські. Плаваємо, плаваємо на човні. Тут дуже добре.
Чита амазонок направо рівняйсь. Струнко! Наше гасло! Ми козачки бойові! Б'ємося до ночі! Ще ні разу не програли у боях своїх!
Эм, Я приехала из Полтавы, мне тут очень нравится. Эм, э, Немножечко непривычно. Тут все разговаривают на украинском языке, а я на русском. Но приняли меня хорошо, м, не обижают. И я думаю, я приеду сюда на второй год.
Організатори мають намір створити на базі табору всеукраїнську військово-патріотичну гру «Карпатський легіон». Керівник обласного осередку бойового гопака Сергій Демчук вважає таку ідею особливо актуальною у світлі війни на Донбасі.
Ми двадцять років з лишнім бавилися в мирне населення, і воно нам показало дуже багато негативу.
І сподіваюся, що дана праця, наша праця допоможе всім силовикам, військовим, ес бе у, міліції, ем ен есникам, медицині катастроф, здобувати кадри саме на таких військово-патріотичних іграх. Воно є актуальне, дуже багато людей загинуло, і ми пробуємо мінімізувати ці втрати.
Також упродовж трьох днів дітям влаштовували показові виступи і навчання прикарпатські силовики, міліція, рятувальники, спецпідрозділ ес бе у «Альфа», медицина катастроф, військові. Адже табір започатковано з метою профорієнтації діяльностей, пов'язаних із ризиком для життя.
Літо – сезон відпусток і, відповідно, гаряча пора для туристів. На цікавий відпочинок улітку чекають і заощаджують чи не впродовж цілого року. Де і за скільки відпочиватимуть калушани цьогоріч, наші кореспонденти поцікавились у фахівців із туристичного бізнесу.
І для туристів, і для турагентів та туроператорів цей рік доволі специфічний. По-перше, Україна втратила туристичні ресурси Криму. У зв'язку із загостренням ситуації не надто поспішають туристи і на морське узбережжя континентальної України. Тож альтернатива українському морю – море закордонне. І, як зазначили фахівці у царині туристичного бізнесу, кількість калушан, охочих відпочивати за кордоном, на сталому рівні. У туристичній агенції «Туї Тур» зазначили, що калушани природно розпочали раннє бронювання відпочинку улітку ще із лютого цього року. Однак після драматичних подій на Майдані у Києві попит різко поповз униз, однак незабаром сягнув звичного рівня. Агенція, яка входить до міжнародної мережі, почала працювати у нашому місті із листопада минулого року. Фахівці розповідають, є калушани, які цікавляться досить специфічними, як на можливості українців, місцями для відпочинку, наприклад, Гоа чи Домініканською республікою. Урешті, уподобання калушан не змінилися. Вони шукають найбільш оптимальні співвідношення за параметрами ціна-якість або ж альтернативу українському морському узбережжю. Зростання цін, як зазначили фахівці, в основному пов'язане із падінням курсу національної валюти – гривні. Відтак ціни в іноземних валютах залишилися на сталому рівні.
Шукають альтернативу Криму. Альтернативою Криму на сьогодні це все ж таки є Болгарія. По бюджету, по клімату, для діток, скажімо, не потрібно адаптовуватися до якихось умов кліматичних. Тому, звичайно, Болгарія. Але е, Туреччина, знову ж таки Туреччина, е, якщо по цінах, це вона, ну, чуточку, можливо, йде е, вище, тому що Туреччина – це все ж таки більш європейський відпочинок, навіть в порівнянні з Болгарією. І Чорногорія, Хорватія. Туристи приходять дуже з різними, скажімо, проханнями, побажаннями щодо відпочинку. Скажімо, є туристи, які просто бажають сонця і моря, тепла. Є туристи, які вже побували в багатьох країнах і, звичайно, хочуть ще побувати і щось побачити. Тобто це не обов'язково завжди є пляжний відпочинок. Це також якісь автобусні екскурсійні тури по різних країнах, які включають, причому дуже багато країн, можна багато чогось цікавого побачити.
Попри те, що улітку найбільшим попитом користуються пропозиції морського відпочинку, нехай навіть на нижчому рівні, але у місті є попит і на зимовий, і на інші види сезонного відпочинку.
Чорногорія, Хорватія, які також кожним роком пропонують все краще нашим туристам, тому що це
Навесні та восени це переважно екскурсійні тури і також часто за кордон. У турагенції констатували, попит на туристичні принади України загалом невисокий, а організований туризм на Прикарпатті цікавить хіба що іногородніх.
насправді дуже рідко, в принципі, цікавляться відпочинком на Україні. Ну, чомусь, напевно, більш популяризується зараз за кордон. Навіть не тому, що ми не маємо що запропонувати, бо насправді в Україні є дуже багато цікавих місць, історичних місць. Ну, не говоримо зараз про пляжний відпочинок, а взагалі те саме Прикарпаття чи Закарпаття, чи взагалі скільки тільки замків по Україні, щоб відвідати якісь такі культурні історичні місця. Дуже рідко цікавляться. Це, напевно, знову ж таки від вікової категорії залежить. Тобто буває, що люди вже трішки старшого віку, от тоді хочуть щось побачити чи десь з'їздити. В основному це якісь одноденні, дводенні такі поїздки, щось побачити. Щоб Калущина могла щось запропонувати, тобто туристам, це мусять бути, напевно, туристи з іншого регіону, тому що насправді наші місцеві <laughs> і не, не дуже цікавляться якимись визначними місцями Калущини. Ну, скажімо так, до нас таки не зверталися з такими проханнями. З інших регіонів, з інших областей, скажімо, це би мали бути якісь заїжджі люди. Ну, в основному, я кажу, це Прикарпаття. Тобто сама Калущина як така ще не пропонує якихось таких цікавих екскурсійних пропозицій, по крайній мірі, ми з цим не стикнулися.
Водночас те, що калушани все більше звертаються за послугами туристичних агентств – нормальна тенденція європейських міст. Адже це свідчить, по-перше, про те, що містяни учаться оптимально витрачати кошти, отримуючи максимум користі. І крім того, про те, що, плануючи відпочинок, прагнуть до комфорту. Тож надають перевагу туристичним агентствам, які працюють із надійними і перевіреними туристичними операторами і часто мають налагоджену мережу в Україні та за її межами.
Збірна України з баскетболу, посівши шосте місце на чемпіонаті Європи дві тисячі тринадцять, вперше в своїй історії пробилась на чемпіонат світу, який відбуватиметься з тридцятого серпня до чотирнадцятого вересня цього року в Іспанії. Головний тренер збірної України Майкл Фрателло оголосив список двадцяти чотирьох кандидатів до національної команди, котрі ввійшли до заявки, відправленої до Міжнародної федерації баскетболу. Несподіванки для калушан у складі збірної далі у сюжеті.
Восени дві тисячі тринадцятого року чотирнадцять хлопців із середнім віком лише трохи більше двадцяти чотирьох років зуміли зробити, здавалося, неможливе. За неповний місяць вони перетворили баскетбол на спорт номер один в Україні. В країні, де майданчики, що відповідають європейським стандартам, можна перерахувати на пальцях, де немає стабільно сильного внутрішнього чемпіонату, а клуби добиваються таких-сяких успіхів на міжнародній арені з зусиллями насамперед легіонерів. Де для того, аби зіграти баскетбол на вулиці, часто необхідно самому змайструвати майданчик. У дві тисячі одинадцятому році головним тренером збірної України з баскетболу став Майкл Фрателло. Це ім'я тоді мало що могло сказати рядовому вболівальнику. А от антропометричні дані насторожували.
Чемпіонаті світу велика честь для України, але разом з тим і випробування.
Мовляв, як такий невеликий чолов'яга керуватиме діями двохметрових гігантів.
Ми класно зіграли на Євробаскеті дві тисячі тринадцять, за результатами якого ми
Утім, ті, хто не полінувався, зміг би дізнатися про американця кілька цікавих фактів. сімнадцять сезонів він працював головним тренером з різними командами ен бе а, найсильнішої баскетбольної ліги світу.
Сполучених Штатів Америки. Решту команд теж поважаємо, будемо готуватися до чемпіонату дуже і дуже серйозно.
Міжнародна федерація баскетболу оголосила весь список із двадцяти чотирьох учасників чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцять, який відбудеться у Іспанії. Це такі гранди баскетболу, як С Ш А, Литва, Хорватія, Іспанія, Сербія, Франція та інші. До цього списку також увійшла і збірна України. Як відомо, збірна Росії в число щасливчиків не потрапила. В переліку баскетболістів, викликаних на перший навчальний тренувальний збір, є всі учасники історичного для України Євробаскетболу дві тисячі тринадцять. Свій другий шанс мають і гравці, які були в таборі збірної торік, однак не потрапили до основного складу. Крім того, в списку є четверо баскетболістів, котрі ще не виступали за національну команду в офіційних матчах. Якщо двоє з них відомі українським вболівальникам, це Олексій Лень і Святослав Михайлюк, котрі грали за юнацькі збірні України, то прізвища двох нових кандидатів поціновувачі баскетболу почують вперше. Майкл Фрателло запросив до лав збірної баскетболістів, котрі народилися в Україні, а нині грають за американські студентські команди. двадцятичотирьохрічний Остап Чолій родом з Калуша та двадцятирічний Хоель Боломбой з Донецька. Суперниками нашої команди у груповому раунді будуть збірні Домініканської республіки, Туреччини, С Ш А, Фінляндії та Нової Зеландії. А нам залишається вболівати, побажати успіхів нашій команді і, зокрема, калушанину з американської діаспори Остапу Чолію.
двадцять дев'ятого червня на стадіоні «Хімік» футбольний клуб «Калуш» розібрався з долинським «Нафтовиком». Матч закінчився з рахунком три нуль. Найбільшою проблемою для гостей стали помилки в центрі захисту, і всі три голи вони отримали саме з цієї зони. Спостерігали і насолоджувались грою наші кореспонденти.
В сезоні дві тисячі чотирнадцять Долинський «Нафтовик» поніс значні кадрові втрати. Лідери команди «Нафтовик» успішно виступають в інших колективах області, а беззмінний головний тренер «Нафтовиків» Степан Йосипович Штень незвично спостерігав за грою з центральної трибуни в якості почесного президента клубу. Крім того, через перебір жовтих карток пропускав матч у Калуші один із ключових півзахисників гостей Геннадій Паращій, а місце Івана Локатаря у воротах посів його менш досвідчений дублер Михайло Петрик. Незважаючи на це, стартовий тон в грі задали саме гості. Вони частіше володіли м'ячем, який намагалися швидко доставити в атакуючу ланку, куди на підмогу до Медвідя і Білогубки висунувся капітан Ігор Грицак. Проте до серйозних моментів біля воріт Богдана Кузєва справа так і не дійшла. Вже перший випад калушан виявився результативним. Микола Кравців обігрався з Андрієм Рибачиним і головою акуратно поклав м'яч в сітку воріт – один нуль. Забігаючи трохи наперед, відзначимо, що найбільшою проблемою для гостей стали помилки в центрі захисту, і всі три голи вони отримали саме з цієї зони. Спроби долинян зрівняти рахунок втілилися у шанс Медвідя, який зі зручного відскоку пробив значно вище. Натомість калушани відповіли гострим штрафним Олега Боднара і знову ж ударом головою з другого поверху від Кравцева та Олевича. Кінцівка першого тайму проходила вже за явної переваги господарів поля. І коли вже збігала остання перед перервою хвилина, зв'язка нападників футбольного клубу «Калуш» зіграла результативно. Богдан, перебуваючи у доволі вигідній позиції, не пошкодував м'яч для свого партнера, і сімнадцятий номер калушан оформив дубль. Це два нуль в роздягальню. Буквально на перших секундах наступної сорокап'ятихвилинки боковий арбітр зірвав чистий вихід від центра поля, сам на сам з голкіпером Миколи Кравцева. Далі гра майже весь час протікала в неквапливому темпі, та швидше рухатись гравцям обох команд не дозволяла задушлива тридцятиградусна спека. Помітно прискорились суперники лише в останні десять хвилин зустрічі. Після навісу зі штрафного третій м'яч головою забив Ярослав Олевич. А ще відбувся своєрідний обмін гольовими моментами, які не реалізували Ігор Грицак за «Нафтовик» і Володимир Борщ за футбольний клуб «Калуш».
Калуська команда «Гостинний дім» лідирує у чемпіонаті України з гірських перегонів. Свою майстерність калуські автогонщики підтвердили на четвертому етапі чемпіонату «Бескид дві тисячі чотирнадцять», що відбувався в Ужгородському перевалі на Закарпатті.
На четвертому етапі чемпіонату України з гірських перегонів «Бескид дві тисячі чотирнадцять» у складі команди «Гостинний дім» виступали калушанин Ігор Мисик на ВАЗ двадцять один дванадцять клас А два С Т і львів'яни Маркіян Клименко і Володимир Чух на Форд Фієста С Т клас А три С Т. На Ужгородському перевалі калуські автогонщики вкотре підтвердили свій клас, адже команда впевнено лідирувала ще за результатами трьох попередніх етапів чемпіонату, і Ужгородська траса ще більше закріпила успіх калушан. Після четвертого етапу перегонів ралісти організували показові заїзди гоночної машини гостинного дому на автодромі у Копанках.
Відпрацьовується реакція водія на несподівану перешкоду, тобто це є елементи вищої водійської майстерності, от, і взагалі реакції водія на небезпечні, на непередбачувані перешкоди, які можуть виникнути в нього на дорозі. Тобто це в будь-якому випадку вчить. Кожен рух рулем, лишній рух рулем на трасі, це і мінус час в результаті. Ми вчимося, щоб не було цих лишніх рухів, щоб була траєкторія чітка, близька до ідеальної. От. Все залежить і ще від того, як, наскільки налаштований автомобіль, наскільки покриття дозволяє, наскільки дозволяє резина, підвіска, так як в будь-якому виді спорту є тренування постійні для хорошого результату, так само і тут. Ми виїжджаємо регулярно сюди, тут катаємося. Це не єдина фігура, яку ми катаємо, є ще багато інших фігур. От. Ну, але основа, основа всього взагалі то ця фігура.
Показові заїзди здійснював досвідчений автогонщик, абсолютний лідер нинішнього чемпіонату України з гірських перегонів у класі А два С Т Ігор Мисик.
Зараз ми відпрацьовуємо в'їзд і виїзд з ретардеру. Нещодавно, двадцятого числа, відбулися четвертий етап чемпіонату України з гірських гонок, в яких ми брали участь. Відбувався він на Ужку Закарпатської області. Дуже складний перевал, дуже важка дорога. Я заїхав на третє місце, команда наша взяла перше місце. Хотілося б, звичайно, краще, але я ще раз наголошую, що настільки складна дорога, що просто страх перемагає.
Кілька кіл із крутими віражами повз заплановані мітки пройшли у ралійному автомобілі в якості пасажирів керівники торгової мережі «Гостинний дім». Саме завдяки багаторічній співпраці з цією фірмою калуські автогонщики стабільно досягають високих результатів на різноманітних перегонах. Враження пасажирів важко передати словами.
Супер враження, дуже, дуже швидка, швидка їзда, швидка реакція водія, дуже цікаво і Драйвово, дуже супер. Мені сподобалося. Дуже, дуже, дуже нормально. <laughs> Я люблю такі речі. <laughs> Класно. Я би сам поїздив. Тільки я вже після автоматичної коробки передач важко перейти на механічну. Треба попробувати попросити.
Це не можна передати, це треба відчути. Ну, одно можу сказати, такого задоволення і такого, ну, я давно не відчував просто. Це захопливо, це вражаюче, це ну, просто клас.
Після заїзду на знак подяки за співпрацю автогонщики подарували численні трофеї, здобуті у попередніх чемпіонатах кубки, очільникам торгової мережі «Гостинний дім».
Велика подяка Сергію Ігоровичу, вам особисто, торгівельній марці «Гостинний дім», за те, що ви нас підтримуєте вже який рік. Ці кубки ми передаємо вам.
Дякую.
Зараз команда гостинного дому готується до участі у завершальному етапі нинішнього чемпіонату. Менше ніж через місяць автогонщики, імовірно, у самому центрі Львова долатимуть віражі на трасі «Львівський замок».
Ну і це була вся інформація на сьогодні. У студії для вас працювала Мар'яна Таманчук. Щиро дякую вам за увагу. На все добре.